Очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький підтримав пропозицію надати Львівській 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді ім'я командира УПА Романа Шухевича. Про це Козицький повідомив у мережі, прикріпивши фото звернення десантників. Козицький також додав, що повністю погоджується із аргументами воїнів, які запропонували цю ідею, адже Роман Шухевич – єдиний військовий діяч такого рівня в українській історії, який є уродженцем Львова. Мовляв, бригада львівська, а ворог у нас не змінився. А теперішні окупанти бояться наших десантників не менше, ніж Сталін Шухевича. Тому Козицький закликав усіх уповноважених підтримати цю ідею, наголосивши, що жива пам'ять про предків також зброя. До слова, Роман Шухевич – політичний та військовий діяч, головнокомандувач Української повстанської армії, один з лідерів національного руху за незалежність України під час Другої світової війни і в перші роки після неї. Шухевич керував українським підпіллям і збройною боротьбою проти радянської влади від 1944 до 1950 року в Україні. Загинув 1950-го під час спецоперації радянських спецслужб щодо його затримання.